Всім, хто дивиться на Ютубі, от записую відос для Ютубу, бо я так домовився з собою, що хочеться для себе, для історії залишати такі рев'юшки невеличкі по підсумках сезону. Ми додивилися тільки що прямо на стрімі Solo Leveling, перший сезон. І насправді цікаво, попереднє anime, яке ми дивилися, це Blue Lock. І я його вважаю офіційно най- найгіршим anime, яке ми дивилися на моїх стрімах. І да, точно сильно гірше Бліча. Багато людей, коли ми дивилися, казали, що Solo Leveling дуже схожий на Blue Lock. Мені так не здається взагалі. Мені це anime насправді доволі сильно сподобалось. Перший сезон доволі цікавим. Він не намагається бути схожим на те, як зараз робляться оці сучасні щонени, типу там бензопили чи магічки, де вони намагаються брати супер яскравими персонажами, супер якимось першої секунди ти прям закохуєшся в персонажів і в те, що відбувається на екрані. Десь декілька серій, мені здається, чим довше йшло це anime, тим більше наростала динаміка і зацікавленість в тому, що тут відбувається. Технічно anime зроблено майже ідеально. Я під кінець сезону закохався в опенінг. Ми дивились, правда, його українською мовою, і це вийшло у підсумку теж нормально. Опенінг на початку здавався просто доволі generic, спокійним, рівним для такого anime, під кінець розігналося, зайшло. Ендінг один з найкращих, взагалі, який я бачив в anime. Дуже сподобалося. Ендінг прям в моєму особистому рейтингу десь буде, ну, от там, в топ, в топ п'ять, напевно, ендінгів, які я бачив поки що. Не сподобалося небагато. Кількість цікавих персонажів, їх нам пропонували тізерами. Типу, повір, ці персонажі скор- скоро стануть цікавими. З цікавих персонажів я би відмітив для себе особисто головного героя раз, діда, з яким вони ходили в перший данж, і коли вони ходили з фіолетово-волосим. Вибачте, е, хто на Ютубі дивиться, я імен взагалі не запам'ятав нікого, навіть головного героя. Дід цікавий і плюс-мінус по цікавим персонажам, прям вже сформованим. Це все. Тому що, ну, фіолетово-волосий цікавий як антагоніст, мені здається. Фіолетово-волосий прикольний. Прикольний також був чел, з яким вони ходили в данж, і він хотів їх зрадити. Брат С-ранга, якого вбив головний герой. Вони скоріше були цікавими для того, щоб зрозуміти краще е, те, що мисливці бувають супер різними. Супер взагалі різноманітними, супер різними. Поки по відчуттям, що всі цікаві персонажі і події з ними будуть попереду. І відсутність якихось прям захоплюючих цікавих персонажів з прикольними дизайнами, це, напевно, один з небагатьох мінусів, з плюсів. Це, напевно, одне з найдинамічніших anime, яке я бачу. Воно взагалі не втрачає майже жодної секунди ніде. Навпаки, інколи навіть мені здавалося, що можна було би трішки зрозуміти, як головний герой знов всіх переграв. О, да, з мінусів ще, босфайти не дуже цікаві. Ну, типу, просто герой фігарить мобів, мене це не захопило. Це просто багато класної, якісної анімації, але це не захопило, на жаль. От е- з босфайтів якось воно просто, просто було рівно. В файтах було відчуття інколи, що можна було би... Головний герой по відчуттях не тупий. Головний герой Доволі цікавий, який там е, з першої серії нам демонструють, що він, типу, подумав і він в стресових ситуаціях встигає якось щось зобразити. Він, типу, не геній, він там не е, переграє всіх, всіх максимально геніально. Але у нього на ходу доволі швидке мислення, це важливо. Мені здається, для бійців це доволі важливо. І мені здається, що показати трішки краще, як він переграв цього Ігріда, трішки більше приділ, ну буквально пару секунд. Мені би хотілося цього більше. Як от він саме переграє своїх суперників, щоб нам це трішки більше пояснювали. З іншого боку, це би пішло, скоріше за все, у шкоду саме динаміці. Тому що динаміка супер потужна, супер динамічна. Файти взагалі не витрачають часу. Да, перс- періодично персонажі навалюють крінжі одни, один одному і кричать там, типу, що я тебе зараз розвалю, я тебе зараз знищу. Але це відбувається буквально там лічені секунди. Головний герой встигає подумати не під час файту, коли нам стопають на п'ять anime секунд півсерії, а він встигає подумати між тичками, між атаками. І це реально прикольно. Він реально, ну такий, знаєте, він типу не філософ і не мислитель. Він скоріше бієць, е, у нього високий бойовий інтелект. Так би я сказав. Це знаєте, як от є гравці, які по ним видно, що вони по життю не супер розумні, там в кіберспорті, да? Але при цьому ігрове I Q дуже високе. От у мене асоціація, що головний персонаж десь приблизно там. Що ще з плюсів? Цікавий сюжет в цілому. Прикольний. Я би не сказав, що він якийсь там супер-мега оригінальний. Я думаю, люди, які подивилися сотні ісікаїв, можуть оцінити це anime. Але мені було цікаво. Мені було, чим довше я дивився, тим цікавіше мені ставало. В цілому я би сказав так. І під кінець першого сезону е, просто хочеться почати дивитись другий, ну, взагалі, захоплюючий бойовий пригодницький сюжет. Не супер заморочений, але в цілому цікавий. Сподіваюся, що ми не передбачили забагато всього, тому що у нас були теорії про те, що система вибудовує е, головного героя і хоче з нього зробити в майбутньому якогось боса. Е, система е, намагається перетворити героя на бездушну машину і, і в обмін на силу забирає у нього людяність, можливо, для того, щоб потім використати якимось чином або проти людей, або задля побудування більш ідеальної системи, можливо, таке теж. В цілому сюжет не був мінусом. Він не був прям величезним плюсом, але мінусом він не був. Музика, мені здається, от, до речі, при тому, що я останнім часом, коли бачу, що буде композитором Хіроюкі Савано, у мене таке відчуття, що я буду по колу слухати саундтрек з Атаки Титанів, дуже емоційний, дуже потужний, але все ж таки саундтрек з Атаки Титанів. Якісь там такі оркестрові, прям потужні моменти, зі співом жіночим дуже яскравим, ну, ну просто як в Атаці. Тут, мені здається, музика була максимально гармонійно вписана в само anime. Я би не відмічав в Solo Leveling окремі складові, бо вони всі працюють, типу, разом. Тобто динаміка, мальовка, анімації, е, музика, воно все працює задля досягнення темпу і драйвовості, динамічності сюжету, що, можливо, прикриває, якщо б це було не дванадцять серій, а двадцять чотири, можливо, десь би задушився від тупості персонажів чи від того, що нічого не відбувається. В такому темпі прям ти не встигаєш подумати, що взагалі з цим anime може бути не так. І це дуже прикольно. Люди казали, от декілька я бачив таких думок, що типу anime не пропонує нічого супер оригінального. У мене не було відчуття, що це прям проблема. Це, знаєте, як от для мене, коротше, цікаво порівнювати це anime з Клинком, без жартів, тому що доволі багато клішованих якихось моментів є, дійсно, але вони для мене не проблемні. Головний герой не супергеній, але він, типу, не просто так досягає того, чого він досягає. Точніше, не так. В Клинку Танджиро, мені здається, трішки інший в цьому сенсі персонаж. Тут, скоріше, головний герой, коли досягає чогось просто так, тобі здається, ну мені здається, принаймні, що це сюжет і система, типу, підштовхує його до успіхів. Тобто немає відчуття, що герой просто отримує рандомні роялі і поверапи, є відчуття, що система веде персонажа кудись, і тобі цікаво, куди вона його веде і чому. Якщо це виявиться не так, і головний герой просто отримував паверапи і роялі, і все, ну я буду розчарований. Але на даний момент мені так не здається. Мені здається, що кожного разу, що герой, те, що він перемагав своїх суперників, прям не супер сильно спітнівши, в цьому anime для мене це не є такою проблемою, тому що є відчуття, що головний герой — це лише частина загального малюнку. От, і тому в цілому це нормально. І те, той факт, що ці anime місцями клішовані, є відчуття, що використовувати класичні прийоми, стандартні прийоми, коли у тебе дуже класна технічна складова, коли у тебе в цілому непоганий сюжет, для мене це не мінус. Для мене це просто не супер неочікувано якось, а просто, ну, нормально. І ми порівнювали файти між Клинком і цим anime. І от, знаєте, Клинок це, блін, яку б таку, знаєте, яку б аналогію? Це як ніби, знаєте, церемоніальний бій. Коли там, типу, виходять в красивих костюмах, такі, типу, всі дуже е, пафосні, от як, знаєте, ніби самураї е, з, з церемонією виходять на свій бій, і там музика, і романтика, і філософія, і драма, і це все переплітається в якийсь загальний, просто феєричний такий, знаєте, спектакль візуальний, який ти спостерігаєш, і ти в захваті. От оце файти в Клинку. Тут файти, це просто в підворотні максимально реалістично фігарять обличчя одне одному там і так далі. От, от таке відчуття. Де краще, не знаю. Для мене круті і там, і там просто дуже по-різному. Просто от е, такий, знаєте, вайб, що тут прям такий бойовий реалізм і динаміка, і хореографія просто феноменальна. Клинок зовсім про інше, скоріше от про, ну, про те, що я вже сказав. Тому ось так. Скільки ми ставимо першому сезону Solo Leveling? А, я не можу поставити цьому anime десять з десяти, тому що воно не викликало у мене якихось прям от гіга-супер емоцій. Я в цілому такому жанру anime, напевно, би ніколи не ставив десять. А вісім чи дев'ять? Це цікаве питання. Зараз спробую подумати. Чого би ви, чого би я хотів, щоб я би дав дев'ять? Напевно, ну типу, давайте так, десять би я такому жанру, в принципі, я би особисто не давав. дев'ять я не дам тому, що е, мені здається, мені здається, що можна було би трішки, ну трішки місцями, трішки, заради інших складових anime погіршити динаміку, і це би не відчулося. Мені так особисто здається. Можливо, я не правий, от, але от таке у мене відчуття.
Тому, напевно, десь між вісім і дев'ять давайте поставимо першому сезону Solo Leveling вісім з половиною, з можливістю перерозглянути потім цю оцінку, якщо мені не сподобається, як буде розвиватися сюжет, і якщо все буде дуже передбачувано, і якщо головний герой отримував просто тупі паверапи і роялі. І тоді, напевно, там цьому сезону можна там сімочку якусь переставити, щось таке. От, все, всі на YouTube записали. Всім, хто дивився на Ютубі, ще раз привіт. От, а, дивіться відео, ставте лайки під ним, пишіть коментарі. Давайте разом просувати україномовний аніме-контент. Отак от. От. А, не пишіть лохи, не пишіть ютуберам лохи, бо вони вам в коментарях... Так, ютуберські, можете в коментарях писати, що твічери лохи.